Судинно звужуючі краплі та залежність від них – це повний жах. Близько п'яти років я на щоденній основі користувався судинно-звужуючими спреями. І реально нічого не допомагало для того, щоб з них зіскочити, скажімо так. Була і допоміжна терапія, і змінні краплі, але зрештою нічого не допомагало. Я не міг спати без того, щоб я не запшикав носа. Я не міг нормально взагалі дихати, постійно була пересушена слизова та боліла голова. Зрештою, я вирішив цього позбавитися, прийшов в клініку Медицентр, мені, мене лікар оглянув, зробив діагностику та сказав, що мені потрібна операція, яка називається вазотомія. Вона пройшла досить легко і швидко, я реально дуже цього боявся, але насправді ні, нічого там страшного немає. Десь буквально за годинку часу це все відбулося, повністю під наркозом, безболісно. І от уже п'ять місяців я взагалі не використовую судиннозвужуючі краплі, легко дихаю, і якість життя реально стала іншою. Навіть десь ще декілька місяців я за звичкою завжди шукав десь краплі поруч з собою. Тому позбавляйтеся від цих проблем, сучасна медицина реально вирішує багато питань і не треба мучитись та терпіти.